Вчора я підписав заяву, а сьогодні вже в підрозділі.
Тепер ми можемо набирати людей напряму, це, я вважаю, це прекрасно. Тепер, якщо люди там боялись, що я там хочу бути зв'язківцем, чи там хочу бути, не знаю, кимось ще кухарем і стану штурмовиком, то як мінімум тепер людина знає, хоча б куди вона попаде і може якось власноруч, тобто вибрати, де вона дійсно хоче бути, і ніхто їй в тому не буде перешкоджати.
Я родом з Харківщини. Дізнався, що є вакансія, і вирішив спробувати. І вирішив прилучитися до бригади прикордонників «Гарт». Це зимова наче. Комплект білизни. Рукавички, мабуть. Да. Турнікет, бинт. А це не щось непонятне. Рукавички. Отримав, в принципі, все необхідне.
Ну, спочатку, як і у всіх, буде в нього 40 днів базової військової підготовки, БЗВП. Далі в нього буде фахова підготовка. Буде вчитись хлопець на сапера, як і хотів. Чим він мотивувався, коли йшов сюди, він казав, що він от з дитинства надавав перевагу якось там ручками працювати. Тобто, ну, йому було цікаво там щось покрутити, щось там ну, таке щось, коротше, механічні якісь роботи, там машини любить. І він вважав, що потрапить, от, ну, якщо потрапить сапером, то буде відчувати себе в своїй тарілці. Так, в принципі, і сталося.
Будемо вчитись. <laughs> Хорошому.
Трошки спочатку все одно було б йому боязно, не знав, куди потрапить, до кого. Але, в принципі, ми його швиденько взяли до себе в сім'ю, трошки розказали, чим він буде займатися, дали спробувати навіть вже там дещо.
Не треба боятися. Можна йти. Не боятись, можна йти служити. Будемо старатися. Головне навчитися всьому.